Розділ 31. Полювання з псами. Псар, який вислідив кабана і запевнив короля, що тварина не покидала барлогу, не помилився. Собаки, як тільки їх пустили на слід, кинулися в чагарник із тернової зарослі, вигнали кабана, що, як пізнав по його слідах псар, був самітник, тобто звір дуже великий. Тварина бігла прямо перед собою і перебігла дорогу за 50 кроків від короля, переслідувана тільки собаками, що вислідили її. Зараз же спустили першу свору, і 20 псів кинулися за ним навздогін. Полювання було пристрастю Карла. Не встигла тварина перебігти дорогу, як король кинувся за нею, трублячи в ріг, а слідом помчали герцог Далансон і Генріх, якому Маргарита дала знак, щоб він не покидав Карла. Усі мисливці помчали слідом за королем. Королівські ліси за тих часів були зовсім не схожі на ті прорізані проїжджими дорогами великі парки, якими вони стали тепер. Лісного господарства не існувало майже ніякого. Королям і на думку не спадало стати комерсантами і розподіляти свої ліси на ділянки для порубу, лісосіки та будівельного лісу. Дерева засіяні не вченими лісничими, а рукою випадку, що кидав зерно по волі вітру, не були розташовані в шахматному порядку, а росли, як самі хотіли. Це ми бачимо ще й тепер у незайманих лісах Америки. Отже, ліс в ту епоху був пристановищем кабанів, оленів, вовків та розбійників. І тільки 12 стежок, виходячи з одного пункту, мов зіркою, прорізували ліс Бонді, а кругова дорога обвивала його, як обід колеса обвиває косяки. Продовжуючи порівняння, ступицю колеса можна було прирівняти до того єдиного перехрестя, яке було в центрі лісу, і на якому збиралися, коли їм доводилося заблудитися, мисливці, щоб звідти знову кинутися на полювання. Через чверть години трапилося те, що завжди трапляється в таких випадках. По дорозі мисливці натрапляли на майже непереможні перешкоди. Собаче гавкання загубилося десь вдалині, і сам король повернувся на перехрестя, клянучи й лаючись за своїм звичаєм.
Ей, Далансон, Анріо, кричав він. Ви тут? Чорт забирай, байдужі й спокійні, мов чернички, що йдуть за ігуменею. І це називається полюванням? Ви, Далансон, маєте такий вигляд, ніби вилізли з кубельця, а напарфумовані так, що коли б пройшли між звірем і моїми псами, могли б збити псів із сліду. А ви, Анріо, де ваша рогатина? Де ваша аркебуза? Сір, сказав Генріх, навіщо ж тут аркебуза? Я знаю, що ваша величність любите самі стріляти в звіра, коли він б'ється з псами. Щодо рогатини, я погано володію цією зброєю, і вона не в ужитку в наших горців, що ходять на ведмедя з звичайним кинжалом. Чорт забирай, Генріх. Коли ви повернетесь у свої Піренеї, ви мусите прислати мені повний віз ведмедів, бо це, мабуть, чудесне полювання вийти сам на сам із звірем, який може задавити вас. Слухайте, здається, чути собак. Ні, я помилився. Король взяв рог і затрубив. Йому відповіло кілька рогів. Враз з'явився якийсь псар і протрубив інший знак. Знайшли, знайшли! Скрикнув король і пустився в галоп, а за ним усі, що зібралися коло нього. Псар не помилився. Почулося гавкання цілої зграї собак, яких було понад 60, бо на кабана спустили одну по одній кілька свор в місцях, де він пробігав. Король побачив, як кабан пробіг вдруге і кинувся за ним в лісну гущавину, з усієї сили трублячи в ріг. Якийсь час принци мчали за ним, але кінь у короля був такий дужий і нісся в запалі по таких урвищах, по таких густих чагарях, що спершу дами, потім герцог де Гіз із своїми дворянами, а далі й два принци змушені були відстати від нього. Ще якийсь час не відставав тільки Таван, але й він нарешті відстав. Усі, крім Карла та кількох псарів, що, сподіваючись на щедру нагороду, не хотіли покинути короля, почали з'їздитися до перехрестя. Обидва принци стояли в довгому проїзді один коло одного. За 100 кроків від них зупинився герцог де Гіз із своїми дворянами. На перехресті зібралися дами. Чи не здається вам, сказав герцог Далансон Генріху, кивнувши на герцога де Гіза, що він із своїм закутим у залізо ескортом виглядає як справжній король? На таких нещасних принців, як ми, він і оком не хоче глянути.
А чому ж би він мав поводитися з нами краще, ніж поводяться власні наші родичі? Відповів Генріх. Ех, брате, чи ми ж з вами не бранці при дворі короля французького, не заложники нашої партії? Герцог Франсуа здригнувся при цих словах і глянув на Генріха, ніби викликаючи його на дальші пояснення. Але Генріх сказав уже й так більше, ніж звик говорити, і мовчав. Що ви хочете сказати, Генріхе? Запитав герцог Франсуа, видимо роздосадований, що зять не говорить і затримує з'ясування справи. Я кажу, брате, відповів Генріх, що ці озброєні люди, які ніби дістали завдання не спускати з нас очей, мають вигляд сторожі, призначеної, щоб перешкоджати втечі двох осіб. Втечі? Чому? Як? Спитав герцог Далансон, якнайкраще вдаючи здивування і наївність. У вас чудовий кінь, Франсуа, сказав Генріх, докінчуючи свою думку, але вдаючи, ніби змінює розмову. Я певен, що він міг би зробити 7 льє за годину і 20 льє від цього часу до полудню. Погода чудова, так і хочеться пустити повіддя. Гляньте, яка прекрасна дорога йде впоперек нашій. Вона не вабить вас, Франсуа? А в мене шпори аж горять. Франсуа не відповів нічого. Він тільки то червонів, то полотнів, потім наставив вухо, ніби дослухаючись, чи не чути шуму полювання. Вісті про Польщу справили враження, сказав сам собі Генріх, і в мого шурина є якийсь план. Треба б мені рятуватись, але я не рятуватимусь сам. Не встиг він подумати цього, як під'їхали малим галопом кілька новонавернених, що були при дворі 2 чи 3 місяці, і з найприємнішими усмішками привітали принців. Ясно було, що коли б герцог Далансон, спровокований відкриттям Генріха, вимовив слово, зробив рух, усі 30 чи 40 вершників, що зібралися в цю хвилину коло них, ніби для того, щоб протистояти групі герцога де Гіза, допомогли б його втечі. Але він відвернувся і, піднісши ріг до губів, затрубив на збір. Тим часом новоприбулі, ніби гадаючи, що вагання герцога Далансона має за свою причину присутність гізовців, потроху втиснулися між ними і двома принцами і вишикувались із стратегічною вправністю, яка свідчила про звичку до військових диспозицій. Справді, щоб дістатися до герцога Далансона і короля Наварського, треба було пройти через їх лаву, тим часом як перед двома братами простяглася, скільки оком сягнеш, цілком вільна дорога.
Враз за дерев, за 10 кроків від Генріха, виїхав ще якийсь дворянин, якого принци досі не бачили. Генріх намагався вгадати, хто він. Дворянин підняв свого капелюха, і Генріх упізнав віконта де Тюрена, одного з вождів протестантської партії, що був, як гадали, в Пуату. Віконт насмілився тільки зробити знак головою, який означав «Їдьте». Але Генріх, подивившись на байдуже обличчя і тьмяний погляд герцога Далансона, двічі чи тричі похитав головою, ніби йому щось давило в комірі камзола. Відповідь була негативна. Віконт зрозумів, пришпорив коня і зник в гущавині. В той самий момент гавкання собак почулося ближче, потім в кінці алеї пробіг кабан, за ним собаки, а потім, як пекельний мисливець, Карл IX, без капелюха, з рогом коло губів, трублячи так, що мало не розривались легені. За ним мчали 3-4 псарі, та Ван десь зник. «Король», – сказав герцог Далансон і кинувся слідом. Генріх, заспокоєний тим, що друзі були близько, подав їм знак не від'їздити далеко і під'їхав до дам. «Ну що?» – сказала Маргарита, роблячи кілька кроків йому назустріч. «Нічого, пані», – сказав Генріх. «Ми полюємо на кабана». «Та й все?» «Так. Вітер повернув з учорашнього ранку в другий бік. Та ви, здається, пророкували, що так і буде. Ці переміни вітру несприятливі для полювання, правда ж, пане?» – спитала Маргарита. «Так», – сказав Генріх, – «це перевертає часом усі заздалегідь визначені наміри, і весь план доводиться переробляти». В цю мить, швидко наближаючись, знову почулося гавкання собачої зграї, і якась безладна курява попередила мисливців бути обережними. Кожен підвів голову і нашорошив вуха. Майже слідом за цим вискочив кабан і замість того, щоб кинутися в ліс, помчав дорогою, простуючи до перехрестя, де зібралися дами, дворяни, що залицялися до них, і мисливці, що відбилися від ловів. За ним, мало не хапаючи його за щетину, бігло 30 чи 40 найдужчих псів, а за собаками, кроків за 20 позаду, король Карл без берета, без плаща, в подертому колючками вбранні, з кров'ю на обличчі й на руках. З ним зосталися тільки один-два псарі. Король віднімав ріг від рота тільки тоді, щоб підцькувати псів, і переставав цькувати тільки для того, щоб знову взятися за ріг. Увесь світ зник перед його очей. Коли б кінь його впав, він гукнув би, як Річард III, «Корону за коня!»
Але кінь, здавалося, був такий же запальний, як і його господар. Копита його не торкалися землі, і ніздрі дихали вогнем. Кабан, пси, король промчали, як привид. «Галалі, Галалі!» – гукав, пролітаючи король, і знову притуляв ріг до скривлених губів. За кілька кроків позаду його мчали герцог Далансон і двоє псарів. В інших коні вибилися з сил, а декотрі розгубилися по дорозі. Усі пустилися слідом за погонею, бо ясно було, що кабан не витримає довго. Справді, хвилин через 10 кабан звернув із стежки і кинувся в ліс, але, вибігши на галявину, притулився до скелі і повернувся мордою до собак. На поклики Карла, що промчав слідом за кабаном, зібралися всі мисливці. З'їхалися в найцікавіший момент полювання. Тварина, здавалося, зважилася на відчайдушну оборону. Собаки, розпалившись від тригодинної біганини, кинулися на неї з люттю, яка ще подвоювалася покликами і прокльонами мисливців. Усі мисливці стали колом. Король трохи попереду, за ним герцог Далансон з аркебузою і Генріх самим лише своїм простим мисливським ножем. Герцог Далансон зняв аркебузу з крюка і запалив гніт. Генріх спробував, як виймається ніж з піхви. Герцог де Гіз, зневажаючи всі ці мисливські забавки, тримався своїми дворянами осторонь. Дами, зібравшись в один гурт, стояли групою окремо, як і гурток герцога де Гіза. Всі стояли, втупивши очі в звіра, в тривожному чеканні. Осторонь стояв псар, ледве стримуючи двох вдягнутих у кольчуги королівських медальянів. Вони, рикаючи, рвучись так, що, здавалося, от-от зірвуться з своїх ланцюгів, дожидалися моменту, коли вони вчепляться в кабана. Звір витворяв чудеса. Зазнавши відразу нападу чотирьох десятків псів, що гарчачи огортали його, мов морський приплив, вкривали строкатим килимом і намагалися рвати з усіх боків шершаву шкіру з наїжаченою щетиною, він кожним ударом своїх іклів кидав на десяток футів угору собаку, і собака, падаючи з розпоротим животом і тягнучи за собою тельбухи, знову кидалася в колотнечу. А Карл з розкуйовдженим волоссям, з палаючим зором, роздутими ніздрями, припавши до шиї свого коня, вкритого милом, шалено кричав.
Менше як за 10 хвилин 20 собак вибито було із бою. «Догів!» – крикнув Карл. «Догів!» На цей поклик псар скинув з крючка шворку, і два меделяни в кольчугах врізалися в саму гущу колотнечі, все перевертаючи, розкидаючи і пробиваючи собі дорогу до звіра, і вхопили його кожен за вухо. Кабан, відчувши, що його здолали, клацнув зубами від люті й болю. «Браво, Дюрдан! Браво, Ріскту!» – крикнув Карл. «Сміливо, собаки, рогатину, рогатину!» «Чи не хочете мою аркебузу?» – сказав герцог Далансон. «Ні», – крикнув король. «Яка втіха з кулі, коли ти не відчуваєш, як вона входить в тіло? А як входить рогатина, відчуваєш. Рогатину!» Королю подали рогатину, затверділу на вогні, із залізним вістрям на кінці. «Будьте обережні, брате!» – крикнула Маргарита. «Вперед, вперед!» – гукнула герцогиня Деневер. «Не схибте, сір! Добре вдарте безбожника!» «Будьте спокійні, герцогиня», – сказав Карл. І, наставивши рогатину перед собою, кинувся на кабана, якого тримали за вуха два пси, так що він не міг уникнути удару. Проте, побачивши блискавуче вістря рогатини, кабан метнувся вбік, і зброя, замість врізатися у груди, сковзнула по лопатці і затупилася на скелі, до якої кабан притулився. «Чорти б тебе забрали!» – крикнув король. «Не влучив! Рогатину!» І, відступивши назад, як робили лицарі, беручи поле, кинув геть на 10 кроків від себе негодящу зброю. Псар кинувся до нього з новою рогатиною, але в ту саму мить кабан, ніби передбачаючи долю, що його чекала, і бажаючи уникнути її, скаженим рухом вирвав у меделянів пороздирані вуха із залитими кров'ю очима, наїжачений, гидкий, дихаючи шумно, як ковальський міх, клацаючи зубами, кинувся, нагнувши голову, на королівського коня. Карл був надто добрий мисливець, щоб не передбачити цього нападу. Він підняв коня дибки, але кепсько розрахував натиск. Кінь, надто стиснутий удилом або, може, настрашений, перекинувся назад. Усі страшенно скрикнули. Кінь впав і придавив собою стегно королю. «Руку, сір! Визволіть руку!» – сказав Генріх. Король кинув поводи, вхопився лівою рукою за сідло, намагаючись витягти правою рукою мисливський ніж. Але ніж, придавлений вагою його тіла, не виймався.
«Кабан! Кабан!» – крикнув Карл. «До мене, Далансон, до мене!» Але кінь, якому дано було волю, ніби зрозумів небезпеку, що загрожувала його панові, напружив м'язи і вже підвівся на три ноги, коли король гукнув до брата. Генріх побачив, що герцог Франсуа страшенно зблід, і приклав аркебузу до плеча. Але куля, замість поцілити в кабана, що був не далі, як за два кроки від короля, розбила коліно коневі, і кінь впав носом у землю. В ту ж хвилину кабан роздер іклою чобіт Карла. «О!» – прошепотів Далансон зблідлими устами. «Гадаю, що тепер герцог Данжу король французький, а я король польський». Справді, кабан терзав уже стегно Карла, коли король відчув, що хтось тягне його за руку вгору, а потім побачив, як блиснуло гостре лезо, і по саме держало застромилося кабанові під лопатку. В той же час рука в залізній рукавиці відхилила кабанячу морду, що дихала парою вже над його одежею. В ту ж мить, коли кінь зробив рух, щоб підвестися, Карл звільнив ногу, важко підвівся і, бачачи, що весь залитий кров'ю, став блідий, як труп. «Сір», – сказав Генріх, не встаючи з колін і тримаючи кабана, враженого в серце. «Це нічого. Я відтягнув зуби, ваша величність. Ви не поранені». Він встав, пустивши з рук ножа, і кабан упав, виригуючи горлом кров. Карл, оточений схвильованими мисливцями, чуючи крики жаху, що могли б стривожити найспокійнішу мужність, одну мить сам мало не впав коло конаючої тварини, але пересилив себе і, повернувшись до короля Наварського, стиснув йому руку з поглядом, в якому блиснув перший прояв чулості, і вперше за 24 роки життя забилося його серце. «Дякую, Анріо», – сказав він. «Бідолашний брате!» – скрикнув Далансон, наближаючись до Карла. «А, це ти, Далансон», – сказав король. «Ну, славетний стрілець, що поробляє твоя куля?» «Вона розплющилася об кабана», – сказав герцог. «Ах ти, господи!» – скрикнув Генріх з чудово вдаваним здивуванням. «Гляньте, Франсуа, ваша куля розбила коліно у коня його величності. Дивно». «Невже?» – сказав король. «Правда?»
Може бути, сказав розгублено герцог, рука в мене так тремтіла. В усякому разі, для доброго стрільця постріл дуже дивовижний, Франсуа, сказав Карл, насупивши брови. Вдруге дякую тобі, Анріо. Панове, сказав король, повертаймося в Париж. З мене досить. Маргарита наблизилася до Генріха, щоб привітати його. Ах, Марго, сказав Карл, привітай його якнайщиріше, бо коли б не він, король французький звався б Генріхом Третім. Шкода, пані, сказав беарнець. Пан герцог Данжу вже й так мій ворог, а стане ворогом мені ще більше. Та що ж ви хочете? Роби, що можеш. Спитайтеся у пана Далансона. І, нахилившись, витяг із кабана свій ніж і двічі чи тричі встромив його в землю, щоб щистити кров. Кінець першої частини.